Вночі росіяни вдарили вже були по Павлограду. Там, на жаль, є тяжкі наслідки. Одна людина загинула і четверо поранених, як повідомляв представник обласної військової адміністрації Дніпропетровщини, виконувач обов'язка голови Владислав Гайваненко. Він написав про те, що внаслідок атаки на Павлоград вночі загинув місцевий сімдесятиоднорічний мешканець, місцевий пенсіонер. І також четверо людей постраждало. Це чоловік і три жінки, місцеві мешканці. Всі, власне кажучи, наприклад, п'ятдесятичотирирічна місцева мешканка отримала опіки, вона у важкому стані перебуває. Ми бачимо, що будинки житлові зруйновані, тобто ці шахеди падали людям буквально на голови, на житлову забудову Павлограда, і пожежі вирували, знову ж таки, у районі, де мешкали люди. Це не індустріальний якийсь район, не район, де якісь військові об'єкти є, а саме житлова забудова.